Усім привіт, з вами Lorid UA, і в цьому відео я розкажу вам, як користуватися цією штукою, зіллєваркою. Для початку нам потрібно взяти ось цю штуку, вогняний порошок. Він нам потрібен буде для зіль. Також є подих дракона і порох. Це потрібно для інших видів зіль, тобто там взривне і осідаюче. У нас беремо пляшку і тепер беремо інгредієнти. Візьмемо золоту морковку і ми кидаємо сюди. Сюди кидаємо пляшку, сюди морковку. Але чому ж воно не вариться? Тому що, щоб воно варилося, потрібно спочатку додати в зілля оцієї штуки, незерського нарісту. Ми його додаємо і тепер чекаємо, поки воно звариться. Так, воно в нас зварилося, і забираємо цю пляшку. Тепер ми перебираємо. Зараз. Тепер ми кидаємо сюди моркву і знову чекаємо. Так, у нас зварилося зілля, але воно, як ви бачите, всього на 3 хвилини. У нас для зілля є модифікатори. Є це у нас пил світлокаменю і пил редстоуну. Пил редстоуну збільшує термін дії, а світлокамень збільшує саме зілля. Ось. Тепер воно в нас на 8 хвилин. Але тепер ми можемо... Що ми можемо зробити? Тепер ми можемо... Зараз я спробую цю пляшку. Ми можемо взяти порох, ми можемо взяти моркву і ось так ось зробити. Тепер чекаємо. Ось, як ви бачите, в мене вийшло взривне зілля. Тепер мені треба взяти це зілля і, ну, чим воно відрізняється від звичайного? Давайте, чому воно не знаю, воно повинно варитися, чомусь не вариться. А давайте, ось, якщо обично, якщо ви вип'єте його, то ви тільки отримаєте ефект. Але ви комусь, якщо підійдете і кинете його, то отримаєте ефект ви і цей хтось, хто був поруч з вами. Ось. Ну, якщо ви всі знаєте, якщо ви п'єте молоко, то ефект пропаде. Далі. Око павука. Воно робить так, що зілля стає поганим. Тобто зілля прискорення стає зіллям уповільнення. Ну, і воно так майже зі всіма працює. Ось. І зараз ми його будемо кидати у зіллєварку. Зараз тільки я візьму ще око павука, щоб вам продемонструвати, що воно робить. А тепер ми кидаємо сюди пляшку і чекаємо.
Ось воно в нас доварилося. Тепер, якщо ми його, ось отрута, як ви бачите, на 45 секунд. Якщо ми його кинемо сюди, кинемо ще одну пляшку і кинемо ось це око, то зараз воно стане поганим. Ось, давайте. Ага, воно все одно не робить з цим подихом дракона. Ладно. Дивіться, тепер у нас є зілля слабкості. Воно в нас вийшло з зілля того, яке в нас було до цього. Зілля. Я забув. Зілля отрути, якщо я нічого не помиляюсь. Тобто, якщо ми впиваємо слабкість, то, ну, ми повинні повільніше ламати блоки. Але це працює виживання, у креативі це не працює. Ось. Так, зараз ще. Так ось, ще в нас є багато, як ви бачите, всяких різних інгредієнтів. І зараз я вам постараюся швидко розказати, що вони роблять. Магмовий крем робить так, що ви можете ходити по лаві. Ну, це зілля вогнестійкості. Кроляча лапка — це зілля стрибучості. Цукор — це зілля прискорення. Скибка оцього кавуна блискучого — це цілюще зілля. Скелезуб — це зілля, ну, підводного дихання. Це у нас, як ви знаєте, зілля отрути. Це у нас зілля регенерації сльоза гаста. А вогняний порошок — це зілля сили. Що ж, сподіваюся, вам сподобався цей, можна сказати, міні-туторіал. І всім пока!